На Одещині частково відновили електропостачання. В Одесі відкрили найбільший пункт незламності. Виготовляють балаклави для українських військових. Близько 320 тисяч будівель Одеського району залишилися без електрики після ракетного обстрілу російськими військовими 5 грудня. Про таке розповів начальник управління систем життєзабезпечення Одеської обласної військової адміністрації Володимир Карпіч. Наразі енергопостачання вдалося частково відновити.
Ми зробили укріплення, і ми тим самим спасли енергосистему області. Були пошкодження, наразі тривають аварійні роботи, і вони будуть ще десь приблизно півтора-два тижні, але це приблизно. Зараз все переключено на те, що працює, для того, щоб забезпечити максимально велику кількість населення, в першу чергу, світлом. Наразі тривають екстрені відключення. Маємо надію, що як тільки у нас буде більша потужність в мережі, ми будемо виходити на планові. Маємо надію, що це має відбутись з дня на день. Нам за цього і даються в мережу там, близько зараз десь 600 мегаватт, а потрібно десь близько 1000.
Так, только осторожненько, он горячий. Возьми, присядь вот здесь вот и перекуси, хорошо? Пусть он остынет, чаек твой. Тебе помочь? Давай, держи.
Випити гарячого чаю, попрацювати, зарядити свої гаджети. В Одесі відкрили найбільший пункт незламності. Розташований він у палаці дитячої та юнацької творчості «Біла акація». Тут одночасно можуть розміститися до 500 людей.
Я сюди приходжу другий день. Прийшла, тому що в нас 5 грудня немає світла. І обставини винудили. Але тут дуже гарно, затишно, є світло, а світло – це знання. І тому ми тут, бо ми працюємо, навчаємо дітей, студентів і повинні шукати таке місце, де є світло.
Приходять сюди й школярі, аби відвідати онлайн-уроки.
Дуже складно, але я навчаюсь не дуже, тому що немає світла, дуже складно, ти не знаєш, що задали, і Не дуже розумієш тему, тому що вчителя не можуть підійти на урок. І у вчителей немає світла, і дуже складно.
Діти пропускають навчання, тому ми вже не знали, що робити. У нас вже 3 дні поспіль відсутня електроенергія і інтернет. Вчора дізналися, що відкрився цей пункт незламності, тому сьогодні вирішили, це наша була вже остання надія, тому з самого ранку ми тут чекали. І нарешті діти за 3 тижні мають змогу сьогодні бути присутніми на уроках. Я працюю дистанційно також, тому, звичайно, теж намагаюся користатися цією нагодою.
Аби розмістити якомога більше людей, у пункті незламності відкрили 10 кабінетів.
Цей кабінет ми облаштували за двома зонами. Тут є зона, де діти можуть займатися безпосередньо в тиші. Ми таку зробили міні-школу для них, вони можуть прийти з батьками попрацювати. І також ми зробили творчу зону для тих дітей, які приходять сюди до нас. Ми вже потроху спланували і зараз опрацьовуємо, щоб діти відповідно до свого вікових особливостей займалися або малюванням, або шахами, або танцями. Тобто ми зараз хочемо зробити все, щоб це було різнопланово.
За 2 дні роботи в цей пункт прийшли близько 500 людей. Він працює з 9 до 21 години. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Це одна з одеських кав'ярень. Наразі електроенергія тут є, проте її щодня вимикають, тож доводиться працювати на генераторі. Тут відвідувачі можуть зарядити свої гаджети та зігрітися.
С 8 утра мы приходим, мы без света до 12 часу дня, и потом дают свет на 3-4 часа, и до конца смены опять-таки выключают его. Мы работаем от генератора, помимо кофемашины еще какой-то один прибор за баром. То есть если работает, например, там термопот прогревается для того, чтобы мы выдавали чаи и американо, то нам приходится отключать все остальное полностью. Телевизоры, витрины, духовку.
Потужність цього генератора 8 кВт. Споживає він 3-4 літри палива за годину, розповідає власник кав'ярні Віктор Левенцов.
Топливо заливать нужно с высокой периодичностью, потому что кушает немало. Сюда, собственно, дизель или бензин, у кого как. Придерживаемся всех норм безопасности, в наличии огнетушителей, храним топливо в безопасном месте, поэтому и маленькие запасы. Собственно, как включается генератор, ну сейчас экспресс-вариант. У нас коротко, если вот так это происходит.
Про правила користування генераторами розповіли у ДСНС.
Ми повинні його використовувати на вулиці. Державна служба надзвичайних ситуацій рекомендує розміщати їх на відстані не менше 6 метрів від споруд, Якщо ми навіть моделюємо ситуацію, якщо вже є така необхідність поставити біля стіни, то щоб не було поруч ні вікон, ні дверей, нічого. Не підмикати туди до генератора якісь прилади, які перевищують потужність. Генератор не можна заправляти його під час роботи генератора, тобто він повинен, ну, у генератора є двигун, який гріється, є вихлопна система, яка гріється. Зараз дощова погода, волога, так рекомендується зробити якийсь навіс, щоб на нього не попадала волога.
Працюють генератори і у пунктах незламності. В одному з них заряджає свій телефон Людмила Приходько.
Света нет третьи сутки. Вообще, холодильник отключен, я шью брюки. Света нет, у меня простой. Вот смотри, что я придумала. У меня подставка стоит специально такая здесь. А здесь ничего такого нету. Чтобы оно же не упало, потому что стол шатается, я, конечно, и ведро воды рядом. Огнетушителя, правда, нет.
Через неналежне користування генераторами та газовими пальниками за минулу добу в Одеській області 11 людей отруїлися чадним газом. ДСНС не рекомендує використовувати їх у приміщенні.
Це плити туристичні, вони повинні використовуватися на відкритому повітрі. Є певні вимоги до приміщень, в яких використовується газ. Тобто це обмін повітря, це вентиляція відповідно повинна бути. А в нашому випадку ми беремо газовий балон, приносимо додому, у нас все закрито. По-перше, це приготуємо їжу, по-друге, це ми можемо що? Обігрітися якимось чином. Обов'язково повинен бути якийсь обмін повітря, постійний контроль, не залишати без нагляду.
Олександра Пономаренко, Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Поліцейські з Одещини, які наразі несуть службу на деокупованих територіях, врятували в Корабельному районі Херсона жінку, яка опинилася під завалами після чергового обстрілу російськими військовими. На подвір'ї зруйнованої оселі правоохоронці почули жіночий крик про допомогу, що лунав з-під завалів. Вони почали розбирати каміння і невдовзі побачили господарку, яку висвободили з-під уламків. У жінки було осколкове поранення руки. Поліцейські надали їй домедичну допомогу, обробили місце поранення, наклали бандаж для зупинки крові.
Втрати російських військ станом на 8 грудня. Особовий склад – близько 93 080 осіб. Танки – 2937 одиниць. Бойові броньовані машини – 5911 одиниць. 1925 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню, 211 засобів протиповітряної оборони, 281 літак, 1603 безпілотних літальних апарати, 264 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4528 одиниць. Спеціальна техніка – 164 одиниці. 16 кораблів та катерів. Збито 592 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Ты размечаешь, да?
Діти разом з викладачами виготовляють балаклави для військових ЗСУ у палаці творчості «Біла акація».
Ось у нас основна частина, ось вона на готовій балаклаві, то задня частина. Ось в нас ще є верхня частина, ось отут от вона розположена. А це у нас нижня частина, яка ось тут. Це фліс у нас. Виготовляється, мабуть, хвилин 40 повна балаклава одна. Вона дуже зручна, я теж її міряла. Ось і ось зараз вона у нас на хлопці. Як тобі? Зручно?
Так, дуже приємно дихати повільно.
Изготавливаем мы их поэтапно. Сначала происходит построение чертежа на бумаге, выкраиваем детали кроя, стараемся очень рациональную раскладку делать так, чтобы минимальные выпады были. Выпады тоже не уходят просто так. Из выпадов мы плетем сетки. Потом обрабатываем. Значит, обработка здесь такая тоже не совсем простая. Вот как это выглядит. Вот нижняя деталь с обработанным срезом, верхняя деталь с обработанным срезом. Вот она вот пока что еще вот в таком сыром виде. Это сокращает время на изготовление, улучшает качество. Вот. Если один человек будет шить от начала до конца, у него действительно уйдет минут 40 на пошив, то таким бригадным методом можно за 40 минут пошить там 10, а то и 20 балаклав.
Школярі приходять сюди у свій вільний час, кожен допомагає як може.
Шиємо балаклави для наших захисників. Допомогти, просто допомогти. Просто вчити лінію рівно. Я з Миколаєва, тому розумію, наскільки це важливо допомагати військовим, працювати для них.
Для зручності військових такі балаклави роблять трьох розмірів.
У нас идет уже сборка всех деталей между собой на обметочной машине. Вот. К тому же она трикотажная, ее швы растяжимы и не лопаются. Это очень хорошо. После того, как мы все это сшили, это все вывертывается и получается готовая балаклава. Вот она.
Ми розуміємо, що нашим хлопцям зараз дуже важко і дуже необхідно, щоб їх світлі голови були в теплі. Тому меценати закупили тканину, ми її покроїли, і сьогодні педагоги центру, люди, хто вміє строчити за машинками, вони долучилися до цього процесу. Ми вже відкроїли два рулона тканини і відшили один рулон. 200, 218 штук вже пошито. І Вже відправили на фронт, була перша відправка, і зараз скажу 100, 115 балаклав ми хлопцям вже відправили. Сподіваємося, що це буде привіт від освіти.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 9 грудня. По всій Одещині хмарно. Можливі опади. Вітер західний 7-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 3 до 5 вночі та від 6 до 8 градусів вдень. В Одесі хмарно, вночі та вранці опадів не очікується. Вдень буде йти дощ, а ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вночі 3-4 градуси, вдень 6-7 із позначкою плюс.